Цей день — це просто привід сказати тобі теплі слова, сказати «люблю». У нас все вийде і ми справимося, пройдемо цей шлях гідно. Тож бажаю тобі і мені багато терпіння, сили і багато любові.
Кохання долає будь-яку відстань. З нагоди Дня закоханих ТРК «Вежа» спільно із компанією «Blago» реалізували проєкт «Кохання на хвилі». Рідні військовослужбовці мали можливість безкоштовно записати індивідуальне аудіопривітання своїм половинкам, які захищають Україну на передовій, а також замовити улюблену пісню.
Метою було підтримати наших захисників, які зараз на фронті, якимись словами підтримки. Ми розуміли, що як ведучі радіостанції, ми і так робимо це щодня в ефірах, але ми хотіли дати живу емоцію, власне, тих людей, які їх так з нетерпінням чекають вдома. І до нас звернулися наші партнери, компанія «Blago», які, скажімо так, розвинули цю ідею разом з нами, і ми вирішили записати.
Першою записала привітання сміливиця Вікторія Кінаш. Її чоловік Дмитро 1,5 року тому пішов на війну добровольцем. Тривалий час він служив під Бахмутом. Жінка записала аудіопривітання, аби підтримати ніжним словом свого коханого.
Ти моя підтримка і опора, ти мій спокій. Дякую за твою мужність, за твою відвагу. Завдяки таким воїнам, як ти, наша країна неодмінно переможе. Люблю тебе безмежно. Коли записувала це аудіо, то відчувала щастя, що чоловік за стільки багато кілометрів зможе почути моє привітання в такий чудовий день закоханих. Писала я від свого серця, що відчувала, та й писала. Дуже кохаю свого чоловіка, тому довго не думала, що написати.
Ніжні, щирі та відверті – такі вітання записали рідні захисників. Не лише для своїх других половинок, а також для батьків та братів.
Любий татусю, у цей день, коли всі відзначають кохання, я хочу сказати тобі слова щирі. Ти для мене найкращий на світі, і твоя любов незмірно важлива для мене.
Мій дорогий коханий, сьогодні, в цей чудовий день, коли весь світ святкує День закоханих, я хочу відправити тобі найтепліші слова. Ти мій наймужніший захисник, мій герой, який завжди поруч навіть у найважчі миті.
Дорогий татусю, ти знаєш, сьогодні такий прекрасний день, і вже не один рік я його провожу тільки з думками про тебе. Я дуже тебе люблю, ми дуже за тобою з донькою скучаємо.
Ми дуже раді, що нам вдалося записати так багато дружин військових, які хотіли привітати своїх чоловіків з Днем закоханих. І за допомогою радіо «Вежа» сьогодні справді кохання не знає відстані. Але найбільш зворушливіше було, коли жінки приходили разом зі своїми дітками, і дітки теж хотіли сказати слова підтримки, любові своїм татусям. І кожне вітання справді не залишить нікого байдужим, бо це були слова підтримки, вдячності, любові і надії на швидку зустріч.
У День закоханих усі аудіопривітання транслювалися в ефірі Радіо «Вежа».